О, окей, this is small unit here. 100-150 фунтів, зазвичай це стандартна ціна. Опа, а це що таке? Виглядає він по типу як Dyson. Ну, як то кажуть, в хазяйстві все пригодиться. А ну, перевірка зв'язі. От, оце мені вже сподобалось. Сумочка, будь ласка, новенька. О, ну що, good morning, guys. Сьогодні у нас неділька, ранок, і сталося, як не гадалося. Будь ласка, Sunday. А це у нас виходить день сонця. І, до речі, сьогодні дуже сонячно, дуже гарно, 10 година. І я вчора випадково виграв лотик. Сталося, як не гадалося, як то кажуть, да? Виграв я той лотик і зараз буду двігатися, забирати його буквально сьогодні. Так що вчора вечором виграв, сьогодні зранку забираю. Пару слів стосовно лотика. Лотик доволі таки цікавий. Чому? Тому що там косметика, а косметика завжди приветствується, правильно? Правильно. Лотик маленький, там в принципі 25 feet. 25 feet це у нас виходить десь 2 квадратних метра. Але що цікавого, я звернув увагу, що там є духовочка вмонтована, там є кровать сингл і нові фени. Вся нова косметика, помади, ну все на кучу, все красиво, дуже нарядно так. За 520 фунтів, якщо я не помиляюсь, це доволі таки адекватна ціна. Опа, сюди. Техніка битова завжди гарно йде на eBay. Сингл кроваті уходять на Фейсбуці прямо на ура. І загалом залишається косметика. І косметика там, ну, варіантів, в принципі, є пару, один з яких відправити в Україну на опт. Ну, я вже буду бачити. Ну що, поїхали. 29 хвилин. Був момент, як поїхали, а тепер момент, як їдемо. 4 хвилини, але не до лота, правда, а до кафешки. І, о, тут Вестфілд. Це другий, а вроді би, якщо не помиляюсь, це навіть перший по величині Вестфілд в Лондоні. Саме великий торговий центр. Ну, він реально страшенно великий, він такий круговий, прям, ну, дуже він великий. Масштабний, такий супер-супер-супер. І, до речі, якщо не помиляюсь, в цьому Вестфілді продаються Луї Вітони, оці всі магазини luxury круті. Ну, нам, простим людям, не до тих магазинів, нам щось таке попроще. Ну що, заїжджаю я на BP. До речі, раніше я старався заїжджати на Shell або на цей Esso і Costa Coffee по дорозі пити. Costa Coffee — це як більш-менш альтернатива нормальної кави в Англії, але, як практика показала, не очень. Тому зараз найкраща перспектива більш-менш адекватної кави — це Wild Bean.
Все, погнали. І можна взяти якусь hot. <clears throat> Приїхав я на точку. Таке враження, що це якась заброшка, чи що. Ну, давно я такого не бачив в Лондоні. Ну, сумочка якась, може, там якась денежка. Опача, Safe Storage тут справа. Да. Місце, звісно, ні о чому. Ну що, мушу похвастатися. Ось так гарно я став. Машина велика, місця купа. Все красиво. Ну що, погнали на ресепшн. Ну що, веде мене мужик до лоту, другий поверх. Нормальний ліфт, ні? Oh. You have old one.
Yeah.
I don't like it. <laughs> I can help you if you want. I have it. I done this 2 days before.
Sorry about that, yeah? I'll take that rubbish.
Yeah, no worries. Okay. Oh, okay, this is small unit here. Окей, все, значить так. Що ми маємо? То, що я бачу, в принципі, міксер, не знаю, новий він чи вживаний. Це коробочки з косметикою. Це у нас іде духовочка встроєна. Ламелі від сингл кроваті, то, про що я говорив. 100-150 фунтів. Зазвичай це стандартна ціна. Сингл. Це нормально. Ось тут фрейм, частини фрейму, точніше. Да, така непогана, простенька. Опа, а це що таке? Опа-па, Professional Studio Lighting. Ух ти. О. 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 Будь ласка, оце мені взагалі пригодиться супер. Я якраз тут пофоткаю взуття. Адже якраз 2 дні тому я ж виграв лот з взуттям, з цим всім. І в мене немає де це сфоткати. А тепер, будь ласка. Будь ласка. Офігеть. Ну, за що я люблю ці лоти? Дійсно, дуже несподівано бувають всякі такі цікаві речі, приколи, приколюхи. Ну, можна це по-різному назвати, да? Супер. Ну, тепер я буду знати, що у мене тепер є Professional Studio Lighting.
Що у нас тут є?
Нарядна, красива помадка.
Опа,
Я зможу на цьому фоні знімати якісь фото робити. Фух, і виставляти товари. Ну, це супер. Це супер, це мені подобається. Ну що, переходимо до косметики.
Що у нас тут є? Ось, косметика вся eChelon. Матова помада. Окей. Ага, в індивідуальній коробочці. І ось що ми маємо. Ми маємо eChelon. Нарядна красива помадка, новенька. Все, ми закриваємо. Що ми тут маємо? Long Wearing Formula Waterproof. Так, це, напевно, для вій. Щось для вій. Окей, то було для вій. Це у нас ще якісь позиції тут є. Це також помада, напевно. Або щось інше. Да, це вже така прозрачна помада. Угу. Ну, теж така цікава. Трішки гарніша буде. Ну, коротше, тут десь 100 помад, тут 100 плюс помад. Це для вій, напевно. Тут ще щось є, не знаю що. І косметички eChelon. Окей. Така маленька коробочка, і в нас більше 200 помад. Якщо навіть по фунту продати кожну помадку, то це вже 200 фунтів. Що доволі таки непогано. Далі. Ага, тут у нас фени. Якщо я не помиляюся, фенів має бути 40-50 штук. Виглядає він по типу як Dyson. Скільки він коштує, я не знаю, але якщо я не помиляюся, плюс-мінус на їхньому ж сайті eChelon я знаходив такий, вроді би в районі 40 фунтів. Їх є порядка 40 штук. Може навіть більше. Ну, загалом я розпакую. Давайте подивимося разом. Все-таки новий фен. Ну да, насадочка така, як в Dyson. Схожа. Що тут у нас є? Три насадки. Ну і все, в принципі. І ось сам фен. Ну да, він похожий на Dyson. Пакували. Дивимось. Виглядає добротно, пластик непоганий. Не є якась китайська дішовка. На даний момент я хотів трішки підрахувати, скільки у нас фенів. Ось тут і ось тут загалом вийшло 28 штук. Роздрібна ціна, я глянув в інтернеті, плюс-мінус 44 фунта. Тобто навіть якщо їх продати за половину ціни по 20 фунтів, то це виходить десь там порядка 600 фунтів, грубо, да? Уже непогано, уже в принципі тільки з цими фенами можна відбити лот. І залишається купа всілякої косметики, духовочка, шкафчик якийсь цікавий і ще багато коробок, які потрібно перебрати.
Ось, і що у нас тут є? Спонжики. Спонжики. Latex Free Makeup Sponge. Тут їх також багатенько. Ну, майже 100. Елементарно по фунту продав. Уже сотка є. Це у нас, не розумію, що це. Може, це теж спонжики? О, до речі, тут одне є відкрите. Да, тут теж спонжики. Ну, загалом, це новий товар. Бачите самі, косметика. Все файно. Все дуже нарядно. Так, з фенами ми розібралися. Фени. Опа. Сюди, на базу. І це на базу. Десь сюди нехай буде. Це у нас що? Ага, фени. Так, стоп. А, да, все вірно. Окей, там спонжики. Тут фени. Йдемо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість коробочок. І міксер. Давайте подивимося міксер. Новенький, беушний. Ну, думаю, що вживаний. Ну да, виглядає вживаний. Ну, як то кажуть, в хазяйстві все пригодиться. Забираємо. Забираємо, йдемо далі. Перевіряємо цю коробочку. Фени, окей, значить 28 плюс-мінус там у нас було, да, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Окей. Ось що у нас залишилося. Це я переклав трішки. Ось там склав. І зараз передивимося, що це за коробочка така. А вдруг тут щось цікаве, хто його знає. Отже, набір, окей, teacup. Це для... Да. Це кружечки, напевно, для чаю. Відкрити би. Ладно, ножика нема, потім подивлюся, перевірю. Далі. Це якийсь коврик. Ага, це коврики у ванну. Виглядають новенькими. Ну що ж, знову ж таки, в хазяйстві все пригодиться. Далі. Що ми маємо? Це, напевно, якась ця, да, накривати готський баняк здоровий. Ладно. Поки в сторону. О, це прикол, от і баняк. Здоровий такий. Опа-па. Опа-па, сюди. А це що таке у нас? Чайничок такий гарний, цікавий. Трошки покоцаний. Але він, можливо, має якусь цінність. Треба буде перевірити, чи це не срібло.
Можливо, десь є. Щось тут пише, поки не зрозуміло. Якийсь королівський чайничок. Ну, нехай буде. Далі. Дивимось. Це якась фігня. А тут перевіримо, що це таке у нас. Sunglass. Ага. І що? Ух ти! Чохольчик для трьох окуляриків. Ну, будь ласка. Цікаво. Ще швиденько ці речі підніму. Переберу тут. А, топіки дитячі. Це просто якісь дитячі дурниці. Так, тут що у нас? Якась цікава штучка. Ну давай подивимося. Так, це все фігня, а це що таке? Це щось таке. Зеркальце, напевно. Да, зеркальце. Ладно, в сторону. Пробуємо далі подивитися, зацінити. Якась шубка, напевно. А ну, проверка связи. Шубка красива. Якась натуральна чи. А, ти ю. Ну що, погнали, перша ходочка пішла. Загружаємося. Опа. Мій любимий ліфт. Ну що, стартуємо погрузочку. Бусик чекає тут. О, парковка пуста, вже нікого немає. Добре, що коли я приїхав, я ще чекав хвилин 15-20, щоб всі роз'їхалися. До речі, ось попередній лот. Ага, трошки з'їхало, це погано, ну ладно. Це попередній лот якраз цей, що я виграв 2 дні тому. Там, де було ось то все взуття, айфончик, ролікси. Ну, що, грузимося. Фу, трішки бойових мистецтв і далі складаємо. Ця коробочка, ми вже її перебрали з цим баняком великим. Коробочка йде сюди. Next. О, щось вона нелегенька така. Ладно, зразу ставлю сюди.
Кухонна утварь. Що у нас тут? Цікава техніка. Ну, я не по кухні. Моя дружина має розбиратися в цьому. Вона більше знає. Вона нам допомагає. Так. Це все. Загалом це кухня. Ну, з цікавого, що я тут побачив, це Крупс. Машинка. Кавова машинка. Теж стоїть гроші. Тоже штука хороша. Декор якийсь. Декор, тарілки. Декор. Сумочка якась. Давайте відкриємо, раз ми вже тут. А, ножик не взяв. Якісь полочки, напевно. Ну, я в шоці. Я думав, що ціни. Якийсь телефон мобільний, будь-що. Ладно. Не в цей раз, да? Ну і нехай. Наступний раз повезе точно. Далі. О, наступна коробка. О, так, що такі тяжолі. Фух. Дивимось. Якісь пледи, напевно. Може, тут щось цікаве? Поддон, окей. Щось таке полукоробка, полубокс, полу непонятно що. Це для пікніка, напевно. Опа-па, тут уже щось цікавеньке. Це у нас така сумочка красива. А в сумочці що ми маємо? Клеїти скло на iPhone. Фігня. Невже це echelon? Ні, щось інше. І новенька якась помадка. Да, новенька. Але не echelon. Це щось з міді, латуні, незрозуміло. Щось таке цікаве. Тут щось. Ну, якісь листя. Добре, що не трава. Це що? Тоже щось. Ну, подарункові якісь набори, напевно. Тоже якась глина, блін. Я в шоці. Тут коробочка, щось було Сваровське, і вже цього нема. Весело. Ну, це якась фігня. Сумочка така смішна. От, оце мені вже сподобалося. Оце мені вже подобається. Що ми маємо? Ми маємо якийсь планшетик. Музика AKG. Якийсь гарний планшетик великий.
Клавіатурка до нього, напевно, Bluetooth, да. І телефончик Samsung. І розбитий. Ну, понятно, що ще очікувати. Ну, вже якась техніка, вже щось. Вже наперед, вже цікаво. Потім буду розбиратися, оцінювати. Сумочка, будь ласка, новенька. Modern Notebook and Pen. А, це ну, господи боже. Це блокнот з ручкою такий красивий. Echelon, знову ж таки щось. Що в мене залишилося? Духовка, ця тумбочка, тут щось незрозуміло що, і дві коробочки. Давайте бистренько чекнемо. Ага, все, це одна коробочка з косметичками. Окей. Далі. Це закрита коробка. Якщо що, я дознімаю з телефону. А тут у нас. О. Це для того фона, для того світла професійного, це фон. Отак. Супер. Отут я буду фотографувати взуття. Ну, красота. От якраз мені це треба було. Вогонь! Тут якийсь мікрофончик чи що я знайшов. Да. Ну, будь ласка, якийсь 100% професійний мікрофончик. AKG P220. Ну, потім я провірю в інтернеті. Супер. Супер. Оце мені вже подобається. І тут що? Ага, тут нічого цікавого. Добре. Другий заїзд виглядає так. Завоз, заїзд. Як би це не назвати. Але суть то понятна. Я це все гружу в машину. Опа. Здрасте. Загружаємось. Продовжую зйомку з телефону. Майже закінчив, весь склад готовий. Це у нас кроватка. Що у нас тут? А, з цього боку потрібно. Так, це дуже гарний, прикольний цей комодик такий. Високий, красивий. Духовочка Занусі. Десь тут писало Занусі, не знаю де. Ну, загалом. Духовочка вмонтована. Тоже за якихось там 50-100 фунтів піде, думаю. Це деталі від кроваті. І оця коробочка загадкова. Я спеціально її притримав, щоб при вас відкрити її. Ану, розпаковка. Да що ж таке? Ну, дійсно, щось тут буде цікаве чи ні? Як ви думаєте? Бо мені здається, що ну от мусить прям. Мусить бути щось. Що зря їхав сюди, чи що? Па-бам!
На перший погляд якась фігня, але. Ну, віси домашні. Окей. Ну, понятно, свалка. <laughs> Прикол. Келихи. Що ж тут таке є цікаве? Що ж це таке? Це всякі прибамбаси, приблуди. Міксер якийсь. Ладно, це ми не трогаємо. Це нам не цікаво. Оце велике, гарне. Може, воно має якусь цінність? Якісь бокали, келихи. Ну, все таке хрупке. Цікаво, цікаво. Щось таке якесь національне. Ну, потім подивлюсь в інтернеті, може, можна буде продати його як якийсь важливий витвір мистецтва. Або ще щось там. Ага, вилки, ложки, окей. Венички всякі. О, ладно. Нічого цікавого, загалом кухня. Кухня, хрупке, тарілки. І це теж якісь. Ага, да, там якісь тарілки. Да, великі гарні тарілки. Ось маленький storage, 25 feet. Ну, грубо кажучи, десь 2 квадратних метра, може і менше. Ось я закінчую. Це четверта тележечка наша. Оця велика коробочка важка і ось ці аксесуари для кроваті. Ну все. Ну все, дякую за перегляд. Дякую, що дивитеся, що цікавитеся. В принципі, я буду старатися знімати якось так більш цікавіше, з якимось таким динамічним монтажом. І що саме цікаво, з якоюсь такою об'єктивною оцінкою того чи іншого лота, щоб дійсно було видно, чи заробляється, чи цікаво, чи не цікаво, чи щось може бути з цього, чи не може, тому що деколи виходить гарний плюс, деколи гарний мінус. І по балансу, ну, таке собі. Не знаю. Не знаю, чи можу радити це як повноцінний бізнес, більше як хобі, більше як щось таке цікаве. В моєму випадку так і виходить. Я цим займаюся більше із-за цікавості, так як хобі. Ну і для вас доволі таки цікавий контент виходить. Адже щось інше висвітлювати немає змоги, не буде таким цікавим. А тут, будь ласка, знімай, назнімайся. Такого, сякого, різного. Ну що, ставимо лайк, дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.